Поки Збройні сили України поступово і впевнено звільняють наші території від ворожої сарани, вона все ще намагається урвати хоч що-небудь у тимчасово окупованих населених пунктах. Не нехтують навіть пограбуванням шкіл. Про ситуацію в Запорізькій області і спротив агресору розповімо у наступному матеріалі.
Збройні сили України влаштували для окупантів у Бердянську справжнє пекло. Ввечері сьомого грудня у місті пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, палав місцевий аеродром. На його території загарбники зберігали техніку. На місці прильотів сталася пожежа. Загалом, за інформацією Генштабу, протягом останніх днів Зе Ес У ліквідували три рашистських бази в Запорізькій області.
На напрямку Мелітополя, Полог, Приазов'я безліч військових баз рашистів ліквідується. Якщо на минулому тижні ми казали, що двадцять військових угруповань рашистів було повністю ліквідовано і більш ніж тисяча двісті військових більше не зможуть воювати проти нашої держави, то за понеділок і вівторок щонайменше чотири вогневих позиції ворога більше не існує на території Запорізького напрямку. І, звичайно, ця тенденція пекла продовжиться для рашистів на нашому напрямку.
А у сусідньому Приморську і колишньому Приморському районі загарбники продовжують мародерити. За інформацією місцевих ЗМІ, орки обчистили дитячу школу-інтернат у селі Преслав, вивезли усю техніку та меблі. Мешканці окупованих територій продовжують висловлювати протест та демонструвати визволителям, що їм не раді. Так, у Мелітополі учасники руху спротиву облили фарбою погруддя Судоплатова. Рашисти відразу відправили десант комунальників на ліквідацію наслідків. Звичайно, перевіряли у перехожих телефони та сатаніли від злості.
Наші мешканці не пристосовуються до цього, вони чинять супротив. І, наприклад, за останні чотири дні щонайменше зробили такі дві акції, коли два нових пам'ятника, які встановили рашисти в нашому місті, це КГБшнику Боярникову та Судоплатову, облиті краскою. І це також признак того, що супротив чиниться навіть після дев'яти місяців окупації, і ніхто не збирається прилаштовуватися.
Учасники акції «Жовта стрічка» продовжують чинити опір загарбнику. На вулицях тимчасово окупованих населених пунктів поширюються плакати з українською символікою та погрозами колаборантам.